Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зразкова поведінка Стіча». Але перед цим підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Ліло і Стіч дуже раділи. У школі оголосили День домашнього улюбленця. Усі діти мали прийти на уроки зі своїми тваринками. «Поквапся!» – гукнула Нані старша сестра Ліло, – «бо знову запізнишся». Тоді запитала Стіча: «А поведінка буде зразкова, правда ж?» Стіч кивнув. Йому дуже кортіло піти до школи разом з Ліло. Діти принесли найрізноманітніших домашніх улюбленців. Були великі й волохаті, маленькі та лускаті, дехто навіть виглядав схожим на свого власника. А ще був улюбленець, який жив у класі, жабка на ім'я містер Фіпс. Але годі було знайти тварину, що виглядала б як Стіч. Слухаючи виступи дітей, Ліло неабияк хвилювалася. Вона чекала своєї черги. Тим часом Стіч з цікавістю розглядав всіх цих створінь. Коли він спробував ближче придивитися до улюбленця класу, містер Фіпс раптом вискочив зі свого акваріума і стрибнув за двері. Стіч кинувся слідом. Містер Фіпс пострибав далі по коридору і заскочив до іншого класу. Там сиділи учні в окулярах і фартухах, бо саме виконували хімічні експерименти. Це нагадало Стічу лабораторію Джамби. Стіч знав, що він має знайти містера Фіпса і повернути до Ліло, але не міг опиратися бажанню провести свій власний дослід. Він дещо змішав, струснув, і вийшла бомба-смердючка. Учні чимдуж кинулися із класу, включно з містером Фіпсом. У коридорі було повно учнів, які саме прямували у їдальню. Як же Стічу відшукати містера Фіпса в такому натовпі? Стіч вирішив піти за школярами.
В їдальні він і справді запримітив містера Фіпса. Стіч спробував ухопити його, але промазав. Жабка стрибнула прямісінько на тацю, розкидавши їжу на всі боки. Битва їжею! В їдальні зчинився справжній хаос. А Стіч помітив, як містер Фіпс пострибав до виходу. Містер Фіпс застрибував то в один клас, то в інший, а Стіч за ним. Але щоразу, коли він наближався до жабки-втікача, щось нове впадало йому в око, і він затримувався у класі. Стіч саме розв'язував рівняння, коли пригадав, що Нані казала йому про зразкову поведінку. На уроках було цікаво, але час спливав, тож йому слід було повертатися до класу Ліло разом з містером Фіпсом. Врешті Стіч знайшов його. Аж тут пролунав свисток. Почався урок фізкультури, і на нього полетіли м'ячі. Стіч всіляко ухилявся, підстрибував, крутився колесом по спортзалу і таки зловив містера Фіпса. Саме тоді настала черга Ліло представляти свою тваринку до Дня домашнього улюбленця. «Це Стіч», – сказала вона. «Він мій а, Стіч». «Який незвичний», – промовила вчителька. «Так», – сказала Ліло. «Це тому, що Стіч не просто домашня тварина. Він мій найкращий друг і частина моєї охани. А охана – це сім'я». І дівчинка міцно обійняла Стіча. Після школи Ліло і Стіча зустріла Нані. «Як минув день домашніх улюбленців?» «Чудово», – сказала Ліло. «Стіч дуже-дуже старався мати зразкову поведінку». «Ну, тоді ви заслужили на морозиво», – усміхнулася Нані. День домашніх улюбленців пройшов якнайкраще, а Стічу страшенно сподобалося в школі. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.